Усіх вітаю! У нас знову на огляді популярний Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року випуску у комплектації S E. Це також Америка, авто у нас доглянуте, е, в хорошому стані, обслужене. Е, тут також двигун один і п'ять бензин Ecoboost. Пробігу тут сто п'ять тисяч кілометрів, автоматична коробка передач. Е, всі ми знаємо, що це економне та дуже комфортне, просторе авто. Ну і давайте ми його оглянемо детальніше. А ціна його десять тисяч дев'ятсот доларів. Наше авто має таку гарну лед-оптику, сірий такий світлий металік колір, є противотуманні фари. Дуже мені подобається, як воно виглядає. Так, тут у нас такі диски красивенькі, дуже пасують до автомобіля. Так, і давайте заглянемо всередину. Маємо також домофончик. Так, а тут у нас такий охайний, чорний тканевий салон. Так, і правда, в нього стан дуже хороший. Немає ніяких затяжок, подертостей, потертостей. Е, так, переднє сидіння в нас регулюється електрично. Тут у нас іде центральний замок, склопідйомники, такі гарненькі вставочки. Е, далі є датчик світла, мультикермо з підрульовими пелюстками, з багатьма необхідними налаштуваннями, такі як голосове керування і так далі. Ну і давайте ми заведемо вже автомобіль. Так виглядає наш ключ. Я вже завела авто, воно заводиться кнопкою старт-стоп. Е, так, працює автомобіль добре, без помилок, все чітко. Е, далі приємне кермо. Тут у нас така мультимедіа. Е, підтримує вона CarPlay, Android Auto. Е, дуже зручна, класна, також тут хороша музика. Є двохзонний клімат. Там бачимо розйомчик ю ес бі, підкурювач, місце є для ваших особистих речей, підстаканники. Так виглядає наша коробка передач. Є також спорт-режим, електроручник та система старт-стоп. І класний зручний, е, шкіряний підлокотник. Так, і давайте перейдемо назад. Тут у нас зручні, комфортні сидіння, е, місця достатньо, дуже зручно. Тут є підлокотник з підстаканниками, склопідйомник. Також все тут дуже гарно та якісно виконано.
Заглянемо в багажник, а перед цим хочу сказати, що для зручностей в паркуванні є задні парктроніки, також присутня камера заднього огляду. Давайте ми заглянемо всередину. Так, знаємо, що тут достатньо місця, просторенький багажник, можна помістити чимало ваших особистих речей, ну і також маємо докатку. Завітайте до нас на авторинок на тест-драйв та особистий огляд даного Fusion. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних. Також ви це авто можете придбати як за готівку, так і оформити в лізинг чи кредит. І також можливий варіант обміну. Тож завітайте до нас, ми на вас чекаємо.